Чорнобильська трагедія, її причини та наслідки.
Трагедія на Чорнобильській атомній електростанції, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого році, це найбільша техногенна катастрофа минулого століття. Її екологічні наслідки фахівці з усього світу продовжують усувати й досі. Чорнобильській катастрофі присвоїли сім балів з семи можливих за міжнародною шкалою ядерних подій, ІНЕС. Вважається, що головними причинами катастрофи є проведення недостатньо правильно підготовленого електричного експерименту, низький рівень культури операторів, керівництва як станції, так і Міністерства електрифікації в галузі ядерної безпеки, недостатній рівень безпеки графітуранового реактора чи помилки персоналу. Наслідки аварії серйозно позначилися на екології. Найбільша концентрація цезію сто тридцять сім була виявлена у верхньому шарі ґрунту, забруднення накопичувалося в грибах та рослинах, а далі передалося птахам та тваринам. Забруднені були території як України, так і сусідніх країн. З сільськогосподарського обороту було виведено приблизно п'ять мільйонів гектарів земель, а довкола електростанції було створено зону відчуження радіусом у тридцять кілометрів. Поховано було сотні невеликих населених пунктів та місто Прип'ять. Було закрито десятки колгоспів та радгоспів, ліквідовано фермерські господарства. Тисячі гектарів чорноземних земель, призначені для виробництва сільськогосподарських культур, виявилися непридатними. Виникла катастрофічна ситуація з міграцією радіоактивних речовин за ґрунтовими ланцюжками. Як наслідок, їх акумулювання в організмі людини. Вода – джерело життя, тому важливо було оперативно вирішити проблему зараження водойм, які розташовані у безпосередній близькості до атомної станції, так і віддалені водні артерії. У воді сконцентрувалися в більшості речовини з коротким періодом розпаду. Їх зміст через деякий час природним чином зменшився. Їхній рівень на сьогодні наближений до допустимої норми і не завдає шкоди здоров'ю людини та екології в цілому. Поширення радіоактивного пилу, високий ступінь його поглинання призвели до тотального знищення хвойних порід дерев та чагарників у десятикілометровій зоні навколо Чорнобильської атомної електростанції. Найменше постраждали листяні породи дерев. Уражені лісові території почали називати рудим лісом. У їжу й досі заборонено гриби, ягоди та інші продукти. На території, що умовно позначена зоною відчуження, ризик утримання цезію в продуктах харчування залишається досить високим.
Однак, зараз зона відчуження – це вже не місце страху та сірої порожнечі. У дві тисячі сімнадцятому році у тридцятикілометровій зоні було відкрито Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Він займає майже двісті двадцять сім тисяч гектарів, що становить дві третіх території Чорнобильської зони відчуження. На його території існує двадцять три наземних і сім водних фітосистем, п'ять різних видів ландшафтів. У заповіднику вже ідентифіковано триста видів тварин, дев'ятнадцять з яких занесено до Червоної книги України. Також виявлено тисяча двісті двадцять вісім видів рослин, з яких шістдесят один вид рідкісний та підлягає охороні. Через аварію на Чорнобильській атомній електростанції від променевої хвороби померло сто тридцять чотири співробітники та члени рятувальних команд, які перебували на станції під час вибуху. Крім того, потужний викид радіації призвів до розвитку величезної кількості випадків онкологічних захворювань, зокрема раку щитовидної залози. Також зафіксовано багато патологій у новонароджених. Чорнобильська трагедія – це страшний, повчальний урок для всього людства, який змушує замислитися над мірою відповідальності влади перед народом за рішення, які вона приймає. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції визнана найсерйознішою і гіршою аварією в ядерній історії людства.